Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал «Книгоогляд». Перший замісник міністра оборони України генерал Гаврилюк повідомив нам, що найближчим часом очікуються поставки в Україну шведського багатоцільового винищувача Gripen JAS-39. Ніяких інших подробиць він не повідомив. Але ми люди прості, ми взяли державний бюджет Швеції на поточний 2025 рік і прочитали там, що уряд Швеції виділив на поточний рік кошти на утримання в Україні 14 одиниць винищувачів JAS-39, на їх поточний ремонт і на запчастини для такого поточного ремонту. Також ми маємо інформацію з Швеції, що минулого року в серпні українські пілоти виконували ознайомчі польоти на цьому літаку. Скільки ж часу потрібно пілоту для того, щоб перенавчитись на літак JAS-39? Це залежить від рівня підготовки пілота. Кваліфікований пілот першого класу, що освоїв F-16 або Mirage 2000 і добре знає англійську мову, зможе повноцінно літати на Гріпенах через 3-6 місяців перенавчання. Пілоти, що мають досвід польотів на Міг-29 і Су-27 радянських і недостатньо знають англійську мову, будуть готові до бойового застосування на літаках JAS-39 через 1,5-2 роки, власне кажучи, як і на F-16. А от випускники нашого льотного училища потребують мінімум 3 роки, щоб виконати кваліфікаційні вимоги до пілота 3 класу і отримати запис в льотній книжці, готовий до виконання бойових завдань вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. Тільки після цього пілота можна відправляти в бій. Навчаються пілоти в училищі 4 роки. Набір 2018 року, ми всі пам'ятаємо, був досить великий. І всі випускники 2022 року, ці діти, пішли одразу на перенавчання за межі України. 3 роки пройшло. Тому можна стверджувати, що у нас є пілоти для того, щоб посадити їх на шведський JAS-39 Gripen. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, дуже потрібні підписки і вподобайки. До нас звернулись воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Там же є покрокова інструкція, як зробити цей платіж. Швеція довгий час була нейтральною державою. Тому вона витрачала дуже великі кошти на зброю і на армію. Захищати свою країну від ворога вона готувалась сама. В цьому є суть нейтралітету.
Шведи мають детальний сценарій, план відбиття російської агресії проти Швеції. У 2022 році, після російської агресії, як коли Росія напала на Україну, Швеція і Фінляндія терміново вступили в НАТО. Але і зараз шведи ж готові захищати країну згідно свого плану, що має назву «Холодна війна Швеції». Мається на увазі здатність вести бойові дії в умовах довгої північної зими. Конкретно для авіації цей план вимагав розосередження літаків при нападі з боку Росії. Для авіації він має назву «База 90». Тобто шведські літаки повинні вміти сідати і злітати з спортивних і сільгоспаеродромів довжиною 500-600 метрів, шириною там до 60 метрів, 40 там метрів, як правило, і аеродромних ділянок доріг шириною до 20 метрів, розташованих в лісах. Літаки повинні вміти злітати і сідати на покриті снігом злітно-посадочні полоси і лісові дороги. Всього Швеція має 90 таких місць базування на спортивних, сільхозаеродромах і аеродромних ділянках доріг. Шановні, ніякий інший винищувач в світі, крім Гріпена, не може виконати такі вимоги і не сідати на дорогу або полосу, покриту снігом. Вимоги до техобслуговування і підготовки до бойового вильоту були також на диво жорстокими. Термін на підготовку до нового повторного вильоту з місією повітря-повітря, тобто на повітряний бій або на розвідку, 10 хвилин. За ці 10 хвилин команда з одного професійного фахового військового техніка і 5 солдат строкової служби, яких 2 тижні привели і дали цьому техніку, вона повинна за 10 хвилин дозаправити літак, зарядити гармату, це 120 снарядів, підвісити ракети і зробити плановий огляд і техобслуговування перед вилітом. Для місій повітря-земля час складає 20 хвилин, тому що для ударів по землі бомби і ракети мають велику масу і їх багато. Їх тяжко підчепити. До літака за час підготовки до повторного виліту під'їдуть 3 автомобілі. Паливозаправник, автомобіль з бомбами і ракетами і спецавтомобіль для перевірки готовності літака до вильоту.
Ну, для порівняння я скажу, що радянський Су-25 потребує 140 хвилин для підготовки для повторного виліту, а самий новий російський Су-35 потребує 60 хвилин для підготовки до повторного вильоту. Порівняйте, в 6 разів менше. Працюють біля Су-25, 35 чоловік 20, шановні, чоловік 20. І автомобілів задіяно до 20. При проєктуванні Гріпена пріоритет віддавався оцим вимогам, і там були закладені параметри зручності обслуговування літака і мінімізації потреб в тому обслуговуванні. Багато систем потребують мінімального або нульового обслуговування. Літак оснащений досконалою системою самоконтролю. Він сам робить самопровірку. Несправні блоки зразу замінюються. Якщо врахувати витрати на пальне перед польотною підготовкою і ремонт, то ціна одної години польоту 4700 доларів. Це дуже невелика цифра. Це вдвічі менше, ніж одна година польоту літака F-16. Gripen – це універсальний винищувач. Це було заложено в технічних умовах на його виготовлення. Це значить, що без будь-яких змін або підвісок контейнерів він виконує роботу винищувача, бомбардувальника або розвідника. Зброю він може використовувати всю, що є в НАТО, включаючи крилаті ракети великої дальності до 500 км, протикорабельні ракети і новітню європейську ракету повітря-повітря під назвою «Метеор» з дальністю ураження 300 км. Ця потужна ракета знищує противника на дальності 300 км. Він знищує всі цілі, причому і сильно маневруючі. Вона має достатню маневреність в районі цілі за 300 км, щоб збити любий літак. Ці ракети є на озброєнні в Швеції, і нам вони також дуже потрібні, ці ракети. І я маю надію, що якщо нам дадуть Гріпени, то дадуть і там пару десятків цих ракет. Авіоніка Гріпена сама сучасна. Пілот отримує інформацію з трьох джерел: від бортових датчиків, від систем зв'язку і від каналів передачі даних під назвою CDL-39. Ця система передачі даних довгий час була найкращою в світі. Можливо, і зараз, і вона найкраща в світі, я не буду гарантувати. Але вона набагато краще Link 16, ті, що на F-16. Вона має дальність дії 500 км і інтегрована шведськими літаками дальнього радіолокаційного виявлення, такими самими, які є в нас уже в Україні, два штуки.
В автоматичному режимі ракетою, яка є на винищувачі, може керувати пілот свого літака, пілот іншого літака, що бачить ціль, а свій не бачить ціль. Він може дати команду запустити ракету і керувати з другого літака ракетою. І також по командам з літака дальнього радіолокаційного виявлення і керування. Три пари гріпенів повністю закривають небо над половиною Швеції. Бортовий радіолокатор з активною фазованою антенною решіткою, з хорошими тактико-технічними характеристиками. Він бачить і виділяє літаки, наземну бронетехніку, кораблі. Все в автоматичному режимі це передається на літаки ДРЛВ або на командні пункти наземні. Аеродинамічно літак був спроєктований по схемі качка з трикутним крилом, має хороше балансування на надзвукових швидкостях і при цьому високі злітно-посадочні характеристики. Gripen високоманеврений літак, Gripen дуже маневрений літак. Це він зроблений як статично нестабільний літак, його аеродинамічний фокус зміщено вперед від центру мас. Це робить його дуже маневреним, але створює небезпеку виходу на закритичні режими і аварії літака. Тому JAS-39 має електродистантну систему керування польотом, що запобігає таким викликам. Це значить, що органи керування літаком, там штурвал, педалі і так далі, підключені до комп'ютера, а комп'ютер вже видає команди на аеродинамічній поверхні, зберігаючи безпеку польоту. Gripen дуже надійний літак. Зараз в експлуатації є більше 300 екземплярів цього літака. А аварії і катастроф було тільки 6. 3 в Швеції, 2 в Угорщині, 1 в Таїланді. Ми нарахуємо дві дослідні машини і одну машину, що спалили на землі при тестуванні двигуна. Ну, розгільдяйство було. Нам буде передана одна повноцінна ескадрилья. 12 бойових літаків, ну і 2 учбово-бойових, як в книжці пишуть. Це повноцінна ескадрилья. Учбово-бойові спарки так звані. Це добре. А якщо нам ще будуть поставлені європейські ракети повітря-повітря «Метеор», то гріпени стануть грозою російської авіації. Давно пора відігнати їх Су-34 з кабами від нашої піхоти. JAS-39 Gripen з ракетою повітря-повітря типу «Метеор» зробить це легко. Підтримайте наш україномовний канал Приватів на банку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.